Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні невеличкий огляд отакої розетки з вимикачем з Аврори. Брав по акційній ціні 19 гривень. Брав заради цікавості, ну і думаю, що воно, в принципі, десь де й згодиться. Розберемо всередині, подивимося, що там є і де її можна використати, тобто на яку потужність можна використовувати. Заявлено, як завжди, 10-16 ампер, 250 вольт. Тобто у нас тут 3 кВт він аж бігом потягне. Але дуже сумніваюся. Поза кадром я його вже розібрав, щоб не витрачати час. І зараз подивимося, що там. Він по периметру буквально там в декількох місцях точково заклеєний клеєм, ніяких нема ні гвинтів, нічого. І будова у нього досить проста. Щас якось так повернути, щоб було все видно. О. Значить, один контакт у нас просто стоїть металева пластинка, яка упирається в іншу пластину. Сумніваюсь, хоча може і латунь. І другий контакт у нас запресований, ну чи обжатий і припаяний кабелем. Кабель, а навіть тут якийсь є й напис. Як би ще так сфокусуватися. Не бачу, який у нього діаметр. Маленький провідок. Це все підпаяне до кнопки. Земля, відповідно, тут, ну, теж, в принципі, да, теж вона приймає участь. І подивимося на контакт, який він із себе. Ну, тобто, чи зовсім все тоненьке, чи воно більш-менш нормальне. Так. Ну, по контактам доволі непогано. Навіть трошки має форму, тримає якусь. І по товщині, ну, трошки щось є. Не зовсім поганенько. Так, тут припаяно.
І, в принципі, на цьому все. Нічого зайвого, все елементарно просто. Ну, проводки я б не сказав би, що вони досить товсті. На ті заявлені характеристики навряд можна розраховувати, а от, ну, десь би так, ну, 300-400 Вт я би ще б їй би довірив би цій розетці навантаження. Більше, мабуть, ні. Тобто обогрівачі і якісь такі речі досить потужні, то не раджу. Самі такі слабкі місця провода, в кнопці самі контакти перемикання і, відповідно, те, що у нас йде з'єднання контактне через пластинку. Тобто, якщо тут буде десь трошки ну, такий зазор, то, відповідно, буде проскакувати іскра і це все нагріватися. Дешевенько, дешевенько, простенько, але для 300 ватного навантаження доволі непоганий варіант. Кому надо, заходьте на Аврору, дивіться, купуйте. Не знаю зараз скільки воно. Пам'ятаю, що за 19 гривень брав. На 19 гривень, ну, норм варіант. Але, повторюся, не розраховуйте, що вона досить буде ефективна і в неї можна прям все підряд підключати. Максимум 300, ну може 500 Вт, це прям потолок і то не на постійній основі. То можна. А використати її можна в будь-яких варіантах. Наприклад, якщо не хочете розрізати провода, а вам, наприклад, зробити треба ліхтарик або лампу десь біля робочого столу, то такий от варіант непоганий. Простенька кнопочка, елементарний корпус. Тепер все це назад заклею і буде працювати. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!